сто одинадцятий Псалом. Алилуя! Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його. Сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний, слава і багатство буде у домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темряві сяє світло праведникові, він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя і в позику дає, на суді він твердо говорить слово своє. Він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна. Лихих наклепів він не убоїться, серце його надіється на Господа. Упевнене серце його. Він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає убогим, праведність його перебуватиме вічно, сила його піднесеться у славі. Побачить це нечестивий і розгнівається, заскригоче зубами і згине. Бажання нечестивців не здійсниться.